Чи були ви коли-небудь на роздоріжжі? Чи потрібно розлучитися з партнером, якщо він вам зрадив, чи краще пробачити? Коротенько розповім вам життєвий кейс. До мене звернулася дівчина. У неї є донька десятирічна від першого шлюбу. І вона живе з чоловіком, з хлопцем вже три роки, і з'ясувалося, що вже один рік він її зраджує. І от зараз вона стоїть на роздоріжжі. Але ж на що нам звернути увагу, перш за все? Що говорить сам партнер і як він виправдовує себе, свій вчинок? Ну, і він говорить, що основна причина – це те, що вона обрала свою доньку, а не його. І таких ситуацій він привів дуже багато як аргумент, що потрібно, наприклад, їхати там, допомагати в село, не знаю, картоплю полоти там, або ще щось до його мами, а їй потрібно водити доньку на танці. І вона пріоритетно вибирала доньку. Ми не можемо дати однозначну пораду покинути чи пробачити, тому що тут задіяні почуття, і дівчина розділилася на дві думки, які її проводять такий дисонанс. Вона дуже вже змарніла з цього. Постійні прокручування, переживання, думки з цього приводу. Одна частина, п'ятдесят відсотків її про почуття, вона кохає його. А інша частина, п'ятдесят відсотків, це логіка, де говорить, що я не хочу бути з ним, тому що він мене зрадив, і це боляче. Дуже тяжко прийняти рішення, де задіяні почуття. І почуття виходять на перший план. Логіку ми забиваємо, тому що були, але коли розібрали ми ситуації, ми не знайшли там турботу, піклування, тому що там був егоїзм з боку чоловіка. Чоловік вступив в стосунки з дівчиною, яка має дитину. І тепер робити, змушувати її робити вибір, обираючи його чи доньку, ну, це, мабуть, дуже жорстоко і маніпуляційно. Тобто, поки вона зручна, він її не зраджує. І як тільки вона робиться незручною, обирає доньку, чи буде в майбутньому ще щось робити, він одразу буде її зраджувати. Де гарантія, що він буде надалі її не зраджувати? Через занижену самооцінку клієнтка попала в маніпуляційну схему. Через страх якихось змін, через страх труднощів ми часто обираємо для себе непопулярне рішення, те, яке нам же ж буде і шкодити. Тому довіряйте собі не тільки в почуттях, а й логіки. Спробуйте покрутити ситуацію з різних сторін, розібрати її, подивитися, чи нема там викривлень, щоб прийняти рішення. Правильних рішень не буває.
Ми тільки можемо прожити деякий певний час і вже зрозуміти, чи рішення було правильне, чи неправильне. Але ми можемо зробити, як для мене буде ефективніше. Якщо вам було цікаво, залишайтесь тут. Тут буде спокійно, по-справжньому, по-людськи.
Якщо ви опинилися в подібній ситуації, спробуйте відповісти на питання, які ви зараз бачите. Це допоможе побачити ситуацію з різних кутів. Будьте з собою чесними та не виправдовуйте свого партнера.